Вітаю вас, дітки! Сьогодні я пропоную вам уважно розглянути картинки та дати відповідь на певне запитання, порівнюючи ці зображення між собою. Яка фігура має більше кутів? Правильно, ця фігура має п'ять кутів. Хто охайніший? Правильно, дівчинка праворуч. Що небезпечніше? Небезпечна вибухівка. Що може стрибати? Так, це м'ячик. Хто може кусатися? Вірно, собака. Що міцніше? Горіх міцніший за ківі. Погляньте і скажіть, хто брудніший? Так, хлопчик ліворуч. А хто веселіший? Вірно, клоун веселіший за дівчинку. Що кольоровіше, веселка чи дощова хмара? Правильна відповідь – веселка. А що з цього може котитися? Вірно, апельсин. Дітки, скажіть, а що легше ламається – дерево чи яйце? Вірно, яйце. А що м'якіше – подушка чи книжка?
Правильна відповідь – подушка. А що холодніше? Так, це сніговик. Погляньте і скажіть, що їстівне? Вірно, це риба. А що швидше? Так, літак швидший за велосипед. А хто голосніший? Голосніша дитина, яка плаче. Дітки, погляньте і скажіть, що корисніше? Фрукти корисніші, ніж солодощі. А хто старший? Бабуся старша за хлопчика. Що вужче? Голка вужча за олівець. Хто повільніший, тигр або черепаха? Правильна відповідь – черепаха. А що гарячіше – вогонь чи морозиво? Вірно, вогонь. Дітки, скажіть, а що важче? Правильно, яблуко важче за пір'їну. А що солодше? Вірно, торт. Дітки, ви молодці! Сподіваюсь, що всі ви надали правильні відповіді. Дякую вам, що сьогодні ви були разом зі мною, і кажу до побачення. До наступної зустрічі!